Вітаю всіх зранку і запрошую на свою ранкову політичну зарядку. Давайте не будемо забувати і про фізичну зарядку, хоча, безумовно, кінець грудня, половина місяця січня наступного року, там є багато різних дат, і ну, не буде можливості, на жаль, проводити не тільки регулярно політичну ранкову зарядку, але й фізичну. Але сьогодні, тридцятого грудня, у понеділок, у політичній ранковій зарядці поговоримо про наступне. У Сполучених Штатах Америки у віці сто років помер колишній президент Джиммі Картер. Він був президентом, коли були підписані Кемп-Девідський договір, угода між Ізраїлем і Єгиптом, і настав мир. Це було в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. До речі, він підписав також угоду з Панамою у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році про передачу Панамі Панамського цього каналу, про який буквально нещодавно заявляв новообраний президент Дональд Трамп, що якщо не будуть там вирішені питання з тарифами для американських торгівельних кораблів, то ніби США можуть забрати назад своє управління Панамський канал. Нагадую, що він був добудований Сполученими Штатами Америки в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, і до тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року він, від ним керували Сполучені Штати Америки спільно з Панамою. У Південній Кореї правоохоронні органи вимагають арешту чинного поки що президента Юн Сук Йоля. Так його відсторонили, там парламент проголосував за імпічмент, мали Конституційний суд має підтвердити або не підтримати це рішення про імпічмент Юн Сук Йоля, але зараз правоохоронні органи вимагають його арешту. І суд, суд в Сеулі буде вирішувати це питання, чи видати ордер. Якщо це станеться, це буде вперше в історії, коли буде ордер на арешт чинного президента у Південній Кореї. В Сирії, в Сирії лідер Нової Сирії Ахмед Аш-Шара заявив, що у Сирії можуть вибори відбутися десь тільки через чотири роки, бо потрібні зміни Конституції Сирії, а це може зайняти два-три роки. У Чаді, у Чаді вперше за тринадцять років відбулися парламентські вибори. Побачимо, що з того буде. Чад, до речі, вже заявив про розрив угоди з Францією. Там знов стоїть питання, що Захід втрачає сили, як це сталося в Нігерії і Буркіна-Фасо в цьому році. І також побачимо, чим завершаться ці вибори. Результати мають оприлюднити п'ятнадцятого січня. Ну і в Грузії ситуація, ну, все більше стає зрозумілою, що проросійська партія «Грузинська мрія», яка є провладною, що вона все-таки, ну, забезпечить собі, на жаль, керування Грузії ще на, най... на найближчі роки. У неділю колишня чи чинна, там хто як зараз це сприймає, президентка Грузії Саломе Зурабішвілі заявила, що вона є єдиним чинним легітимним президентом Грузії, але залишила у неділю двадцять дев'ятого грудня президентський палац в день інаугурації наступника, якого обирали не прямим голосуванням, там вони якусь колегію створили з триста виборців, виборщиків, щось на зв'язок як Сполучених Штатів Америки, там більшість переважно проголосувала за представника грузинської мрії, колишнього футболіста. І також цікава, на мою думку, новина, подія, яка відбулася, це Телеграм заблокував деякі державні медіа російські в європейських країнах, зокрема у Франції та Італії. Росія заявила, що це цензура. Ну і раніше в Європейському Союзі вже були заборонені державні е, якісь російські медіа, бо їх звинувачують у дезінформації. Я вам бажаю вдалого енергійного дня. День тільки починається і нагадую, все буде Україна!